У глибинах космосу є місця, куди людське око майже не зазирало. Там, де світло зникає, а тиша стає відчутною, здається, що сам Всесвіт зберігає свої найдавніші таємниці. Деякі з них ми вже бачили, але не зрозуміли. Інші намагаємось пояснити, та щоразу стикаємося з неможливим. Правильні геометричні форми, загадкові тіні, ідеальні кола, ніби хтось колись залишив ці сліди навмисно. Що, якщо вони не випадковість? Що, якщо це спогади про зруйнований світ і про давні розумні істоти, які дивилися на нас із неба задовго до того, як з'явилася історія людства? Місяць – наш найближчий небесний сусід. Ми бачимо його щоночі, але лише одну сторону. Інша, зворотна, завжди прихована від людських очей. Ще з часів місії Apollo 8, коли астронавти вперше облетіли навколо місяця, було помічено щось дивне. Радіозв'язок із Землею на кілька хвилин зникав, і саме тоді екіпаж чув дивні пульсуючі звуки – музику космосу, як вони її назвали. Пізніше ці записи класифікували, а потім знову засекретили. Коли автоматичні апарати почали фотографувати зворотний бік, на знімках з'явилися дивні структури, прямі лінії, тіні з правильною геометрією, об'єкти, схожі на куполи або вежі. У 1972 році китайські дослідники, аналізуючи супутникові зображення NASA, виявили форму, яка нагадувала зруйнований купол діаметром понад півкілометра. Деякі вчені пояснювали це грою світла, але надто вже чіткими були тіні і контури, щоб це було просто збігом. У 2014 році американський апарат LRO зафіксував об'єкт, який мав ідеально круглу форму і чітко відкидав тінь, як штучна споруда. Після цього кадр майже зник із відкритого архіву, залишившись лише в кількох копіях, які встигли завантажити незалежні дослідники. Існує гіпотеза, що на зворотному боці місяця розташована стара інопланетна база або залишки спостережного пункту, який був покинутий тисячі років тому. Саме тому цей бік ніколи не спрямований до Землі. Він обертається синхронно, наче так було задумано спеціально.
Деякі дослідники вважають, що це не випадковість, а ознака штучного походження супутника. Що місяць не просто кам'яна куля, а частина давньої інженерної системи, яка колись мала зовсім інше призначення. І хоча офіційна наука пояснює все просто – оптичні ілюзії, компресія зображення, відбиття світла, питання залишається відкритим. Бо кожен новий кадр із зворотного боку місяця дає нам не відповіді, а нові загадки. А між орбітами Марса та Юпітера простягається пояс астероїдів, величезне поле уламків, що обертаються навколо Сонця. Але що, якщо це не просто уламки? Що, якщо це рештки колись існуючої планети, на якій жила цивілізація, старіша за все, що ми знаємо? Давні міфи зберегли згадки про загублений світ між Марсом і Юпітером. Шумери називали його Тіамат – місце, де колись народилися боги. У грецьких легендах згадується Фаетон – вогняна планета, яка загинула, коли син Сонця втратив контроль над небесною колісницею. Ці оповіді можуть бути не просто міфами, а спогадами про справжню катастрофу, яку пережила наша сонячна система. Деякі астрономи ще у 19 столітті вважали, що пояс астероїдів – це залишки зруйнованої планети. Її називали планетою Ві або Фаетоном. Розрахунки показали, що загальна маса астероїдів занадто мала для цілої планети. Але що, якщо більша частина матеріалу була викинута за межі системи під час вибуху? Інші уламки могли стати ядром деяких супутників, наприклад, Місяця або Фобоса. Деякі теорії припускають, що руйнування було штучним, що колись між Марсом і Юпітером існувала розвинена цивілізація з мегаструктурами, енергетичними системами і технологіями, яких ми не розуміємо навіть сьогодні. А війна або експеримент з енергією планетарного масштабу призвели до вибуху, який знищив увесь світ. Цікаво, що на Марсі, найближчій планеті до поясу, видно сліди стародавніх океанів і кратери, орієнтовані в одному напрямку. Можливо, саме вибух тієї планети кинув на Марс гігантську хвилю уламків і перетворив його на холодну пустелю.
Деякі дослідники навіть припускають, що людство – це нащадки тієї загиблої раси. Можливо, наші боги, які колись прийшли на Землю, це врятовані мешканці знищеної планети, котрі заселили Землю, щоб продовжити своє існування. І саме тому у міфах різних народів ми бачимо однакові описи: небесний вибух, вогонь із неба і божественних прибульців, які навчили людей писати, будувати і думати. Чи справді в поясі астероїдів колись існував світ, подібний до нашого? Чи це лише космічний цвинтар, на якому спочивають уламки давно забутої історії? Можливо, правда десь між ними. Бо навіть сьогодні, коли наші зонди пролітають крізь пояс, іноді вони фіксують дивні об'єкти з правильними кутами та тінями, які нагадують руїни. А якщо уламки Тіамат – це не просто каміння, а залишки технологій, що колись керували енергією зірок? Можливо, саме вони стали джерелом тих магнітних аномалій, які досі фіксують наші зонди в районі поясу. Іноді датчики вловлюють короткі сплески радіохвиль, ритмічні, повторювані, ніби хтось намагається подати сигнал. Хтось або щось, що залишилося там після катастрофи. Є припущення, що серед уламків дрейфує фрагмент колишнього ядра тієї планети, об'єкт із незвично високою щільністю, який відбиває світло так, ніби має металеву поверхню. Його орбіта нестабільна, і раз на кілька десятиліть він змінює траєкторію, ніби реагує на невидиму силу. Астрономи назвали його просто «об'єкт Z». Але старі міфи називали подібне явище інакше – поверненням богів. Можливо, саме Тіамат стала початком історії не лише Землі, а й усього життя в сонячній системі. Її уламки впали на нашу планету, принісши хімічні елементи, з яких згодом зародилося життя. І, може, кожна людина – це частинка тієї зруйнованої планети, спогад про світ, що колись існував. Ми дивимося в небо, шукаючи відповіді, але, можливо, космос дивиться на нас, чекаючи, коли ми пригадаємо, звідки прийшли. Бо у темряві між зорями, серед уламків і тіней, може досі битися серце загубленого світу Тіамат. На сьогодні це все. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайку, пишіть свої думки в коментарях і підписуйтесь на канал. А також зазирніть у наш телеграм. Попереду ще багато неймовірних загадок з космосу і не тільки. Дякуємо за перегляд. До нових зустрічей у нас на каналі.